Христос воскрес! Вітаю вас всіх Христовою любов'ю. Радий, що ми залишили всякі свої турботи, не пішли по базарях, не пішли десь по чомусь такому, що нам людському, а залишили це все і пішли послужити Господу. Бо кожному з нас Він дав те, що не міг дати світ. Те, що ми у світі не могли знайти. Ту любов, то прощення, то небо, яке Він обіцяє нам. Це наш Господь. Ми всі сьогодні прийшли на це місце, щоб згадати і згадували цей тиждень так само страждання нашого Ісуса Христа. Він заповів нам, щоб ми всі пам'ятали, якою дорогоцінною кров'ю ми викуплені. Бо це дійсно пролита була дорогоцінна кров. І на цю тему ми всі будемо сьогодні мати тему якраз <clears throat> про страждання нашого Ісуса Христа. І хочу нам зачитати нам усім Євангелія від Матвія з 27 розділу, з 27 по 30 віршик. Євангелія від Матвія, з 27 розділу, 27 по 30 віршик. Знущання над засудженим Ісусом. Я би навіть сказав, знущання над несправедливо засудженим Ісусом. Тоді-то намісникові вояки до преторія, взявши Ісуса, зібрали <clears throat> на нього весь відділ і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього, і, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. Амінь. Присідайте, будь ласка. Ми бачимо, що таке людина. Це дійсно, читаючи це все, ми бачимо, що навіть в тваринному світі, якщо тварина вбиває тварину, це по інстинкту просто. І не здівається над ним годину чи дві, чи 10, чи місяцями, чи роками, але просто вбиває і все, тому що це її пожиток. Людина ж має розум, має серце, має думки, має все те, що дав Господь їй, але Має і те людське, негативне, котре проявляється у людей. Якщо ти не можеш боронитися, якщо ти не можеш дати сказати відповідь щось, якщо ти слабший від того, хто від тебе моцніший і здоровіший, то значить та людина може над тобою поіздіватися, може над тобою надругатися і словами, і чим хоче. Так само ми бачимо і цей випадок з Ісусом, коли зібрався на нього весь відділ і роздягнули його, зняли з нього одежу, там, напевно, лишили спідну білизну і наділи на нього багряницю, це плаща, ну, хотіли насміхатися над ним, плаща, була така накидка, це було у царів, у високих чинах, там, хто мав високі чини, могли носити багряницю таку, що це показувало статус. І так само вони, просто насміхаючись над ним, це робили. І навіть зробили вінець з тернини, яку вони поклали на голову, і дали палицю йому в руку, і преклонялися перед ним, і кричали, що радій царю юдейський. І навіть не задумуючись над тим, що вони говорили. І каже, що плювали на нього, <clears throat> і хапали тростину, та його по голові його били. Скільки він дійсно переніс страждань. І що саме головне, що він не сказав жодного слова своє оправдання, чи зупиняв їх. Він дійсно йшов, як то ягня на заріз. Бо так було, так мало статися. Чи хтось з нас має таку силу, щоб себе не оправдувати, якщо нас оскверняють? Чи коли ми можемо із своїм сусідом, десь, що може сусід тобі починає на тебе щось наговорювати, кричати, обзивати, чи ти можеш зупинитися, чи ти можеш відвернутися і не сказати ні слова, чи можеш підкласти ту щоку, як каже Господь. І багато чого такого, що вчить цим навіть прикладом Христос, як любити ворогів своїх. Чи ми можемо таке, чи ми маємо силу це робити. Бо багато він прикладів тут нам залишив, лише треба вдуматися в ці слова і бачити можна багато чого. Я співчуваю тим людям, котрі кажуть, що читають Боже Письмо і не розуміють його. Це велика трагедія. Багато треба молитися до Господа, щоб Він відкривав ці слова. У них є все життя, все те, що Господь нам показав. І Я думаю, що якщо буде та людина читати кожен день те слово і бути в спільності з Господом, то Господь і відкриє то Писання, і він буде розуміти. Бо і ми колись такі самі були, теж чомусь щось не розуміли. Особливо, <clears throat> коли читаючи Старий Заповіт, ми багато що не розуміли. А тепер ми бачимо так само там велику науку, велике вчення, що людина не сприймала Господа як свого такого Спасителя, а лише шукала вигоди. А коли отримала ту вигоду від Господа, то покидала його. І за це мала покарання. І ми бачимо, що Господь багато карав за це. Господь і сьогодні карає, лише те, що ми десь чимось бачимо, десь чимось не бачимо. Маємо через це війни, маємо в сім'ях розрухи, як кажуть, бо ніхто не хоче терпіти один одному, ніхто не хоче проявити той язик свій примкнути. І багато чого такого. Але Господь навіть цим прикладом вчить нас, що треба було багато терпіти. А коли назнущався з нього, зняли з нього плаща і зодягнули в одежу його і повели на розп'яття. Коли вже дійсно назнущалися вже, коли вже їм досить було насміхатися з нього, бо це вони не один і двоє, це був цілий відділ їхній, там може було 10 чоловік чи більше. І всі вони це робили. І я собі думаю, вчора це і над цим теж задумувався, думаю, скільки вони потім пожаліли за це, скільки вони це потім згадували, що вони робили. І чи, щоб ми так само потім не згадували, як щось таке робимо, щоб нам не було стидно за те, що ми робимо. І за кожне те слово ми повинні відповідати, за кожний рух повинні кожен з нас відповісти так само, що ми робимо добре чи зле. І коли вже Христос йшов на Голгофу, то не зміг він нести навіть того хреста, на який мали його розп'яти. Тому що дійсно над ним так не поіздівалися. Я думаю, що це не було не лише цей випадок, а там ще, напевно, були знущання над ним. Що він же не міг навіть нести хреста. І по дорозі зустріли Симона, який йшов у місто, напевно, і Змусили його нести того хреста на Голгофу. І хоч цим вже полегшили його ношу хреста. І, каже, далі йому дали пити вина з гіркотою змішаного. Та куштувати він пити не схотів. Вино давали, спеціальне вино, котре прибивало біль, там, таке, що таке. І угамовувало біль, щоб людина, котра йде перебивати, це ж треба пробивати руки, ноги, це ж не просто, це ми зробимо маленьку рану і вже плачемо, не знаємо, що з цим маємо робити. А це забити цвяхи і ще на них висіти, не просто так, а ще висіти. Це страшенні болі мають бути. І це ти не вмер через 10 хвилин, а це, може, і цілий день, і сутками могли висіти люди над цим. Але він хотів дійсно, щоб відчути ту біль. А ця біль – це були наші гріхи. Ця біль, яку він тримав за нас усіх, це те погане слово, яке ми сказали. Це ті погані дії, які ми робимо у своєму життю. Це ті слова, які ми своїм язиком говоримо погані і оскверняємо когось і себе. Все те, що ми робимо, це задавало болю Господу. Кожний цвях, який забивався, це наші гріхи. І це йому треба було перетерпіти. І він терпів це все. І каже, що розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. Бо і про це є написано так само. Навіть бракувало їм тої одежі. Та одежа вже, напевно, не була така вже й мудра, але і цим вони захотіли навіть тої одежі, що чимось поділитися, тим кусок там, якоїсь там матерії, і цього їм навіть треба було. І коли прибили його на хресті, то написали: це Ісус, цар юдейський. Ну і цим так само вони написали, що дійсно він цар юдейський. Лише його сприймали як насмішкою, цим надписом робили як насмішку, а не дійсності, що він є, хто він такий є. І Скільки народу там так само було, і хотіли над ним знущатися. А хто побіч проходив, його лихословили та головами своїми хитали і казали: «Ти, що храм руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста». Ми бачимо, як люди можуть іздіватися. Та людина, яка вже не може нічого зробити, може над нею поіздіватися. Як Господові було тяжко дивитися, що ще тиждень тому назад кричали йому «Осана», славний, той, хто в'їхає в Єрусалим, і багато-багато чого кричали, кидали йому одежу, щоб він, так, це так було для самого, як по-українськи, як можна сказати це слово, той, хто переміг <clears throat> когось там, це таке робили. І так само Христу кричали, що він дійсно благословенний. А через тих пару днів кричали «Розіпни». Так само через тепер ми бачимо, що знущаються над ним, кажуть, що ти храма руйнуєш, котрого за 3 дні збудуєш. Ніхто не задумується, що він казав за свій храм, <clears throat> за себе, котрого вони розіпнуть, і на третій день він воскресне. І каже, якщо ти син Божий, то зійди з хреста, в тебе ж є сила. І дійсно, бачиш, якби це була людина і мала би такі можливості, як у Христа, то він би то спалив би так, як є перед собою. Але це Господь, це не людина. І він дійсно прийшов спасти і таких, котрі наговорювали на Христа. Бо і ми всі колись такими були. І ми колись робили боляче Христу, не задумуючи над тим, яку біль ми робили. І Він нас простив. І сказав, що повік не згадає ті слова, ті гріхи наші. За це йому хвала і подяка, що він так може робити, бо людина жодна з нас не зможе зробити, щоб простити гріхи. Бо сьогодні каже, що я прощаю тобі, але ти її в парази через тиждень, 2 неділі, вона так тобі нагадає за те, що було тому 2 неділі, що ти ще не вмиєшся в чистій воді, як кажуть. Отака є людина. А Бог сказав, що повік не згадає ці наші гріхи. Лише прийдіть і покайтеся. Зробіть той плідний, <clears throat> гідний плід покаяння, котрим людина може спастися. <clears throat> Так само ж і первосвященники, книжники та старшини, насміхаючися, говорили: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлю, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай то його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: я син Божий. Так само ми бачимо, що і первосвященники, ті, котрі мали в першу чергу бачити у нім, прийняти його як Спасителя, ті, котрі досліджували Писання і <clears throat> знали, що має прийти, звідки має прийти. І знали, що він прийшов звідти, з якого міста, і бачили той його шлях, але Господь забрав це від них, скрив це від них, щоб вони не гідні були того, щоб вони це розуміли. Бо він знав їхні серця і ще більше їх ожесточив. І вони так само і тепер на нього наговорювали, що він інших спасав, самого спасти себе не може. Коли він цар Ізраїлю, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Навіть якби хтось зійшов із небес до нас у цей час, то все одно не буде повірно і йому, що там твориться на небесах. Бо людина навіть якби своїми руками деколи ощупає і не може вірити. І так само і це людина дійсно така туга, дійсно, до всього.
А чекай.
І так само і розбійники з нього насміхалися, котрі біля нього були. Бо вони казали, що ти такий самий, як і ми, напевно. Але ми знаємо, що один розбійник визнав його, тому що сказав йому, що як ти прийдеш в Боже царство, то позгадай мене.
Не просто
І він сказав йому, що сьогодні ж ти будеш зі мною в раю. І кажуть люди, що <clears throat> як можна людині прощатися у всякий гріх. Людина могла вбивати, людина могла бути наркоманом, п'яницею і багато чого такого робити, що страшно уявити. І каже, як може проститися? Ми бачимо навіть приклад того самого розбійника, який був той, хто Приговорили на смерть, тому що він гідний був цього. Але у покаянні Господь йому простив і всім прощає. І всім це треба усвідомити, що любий гріх, один гріх ми знаємо всі, що не прощається, це наговорювати на Духа Святого, який не прощається. А так все прощається. А від години 6 аж до години 9 темрява сталася по цілій землі, коли Христос мав помирати. Най Господь сам Бог, бачить його страждання, цю всю стихію перевернув, перебурив, тому що не міг дивитися на ці страждання, не міг дивитися на цей народ, який кричав на його, щоб його розп'яли. Це дійсно він показав, що він любить його. А коли години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані», цебто «Боже, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Ми бачимо, що навіть то людське тіло, яке мав Христос, воно хоче жити, як і наше тіло, чи ми поріжемо пальця, чи ми його лікуємо до кінця, ми помирати будемо і будемо хвататися за кожну таблетку, за кожний укольчик, аби ще хоч трохи протягнути. Наше тіло так само. Так само Христос, будучи в нашому людському тілі, так само воно кричало, що Господи, навіщо ти мене покинув? Але Господь не покинув, цьому мусило статися, бо якби це не сталося, ніхто б нас не міг спастися. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса в храмі роздерлася надвоє, від верху аж додолу. І земля затряслася, і почали розпадатися скелі. Господь віддав Духа Святого, і завіса роздерлася. Ми знаємо, що через цю завісу лише священник раз у рік міг приносити жертву. І ту святу жертву Господу. І ця завіса роздерлася, тому що була дана та велика жертва. І роздерлася тому, що вже не треба було приносити тих жертв, які Господь вже не хотів бачити від людей, тому що люди Розжорсточилися, і ті жертви приносили лише заради того, тому що всі приносять. І ця жертва була приношена, це наш Ісус Христос, яку зажадав сам Бог, яку Він прийняв за нас усіх. І Христос став нам посередником між Богом Отцем, який дає нам шанс прийти перед Нього, який може прощати гріхи, який показав нам, як любити, як прощати, як ходити в цім світі, як прощати ворогів своїх,
Ось таких.
як жити кращим оновленим життям. Бо ті, хто пізнав Господа, дійсно відчув то переродження в собі, відчув то, що не могла зробити людина у собі за тих 10 чи 50 років, коли скільки вона жила в собі, жила, вона в собі таке не могла зробити те, що зробив Господь. Я дякую Господу за його страждання, за його любов, за його пролиту кров, яку він відмив. І це дійсно було те, що людина жодна не могла зробити за один за одного, а він віддав своє життя за нас. За це йому хвала і подяка. Амінь. Давайте станемо на наші коліна і помолимося нашому живому Богу.